Діамантниця леопардова. Можна би було так назвати якусь чікулю з інстаграму, але ні, друзі, це пташки, які я малювала в новій ілюстрації. А ще дігіталіс, рябчик, дикий тюльпан або черевичок. Ви всі точно бачили ці квіти, можливо, просто не знали їх назву, і це нормально. Не хвилюйтеся, я також з цих людей, яким важко запам'ятовувати назву. Тому навіть зараз прочитала вам їх з листочка. Люди, які приймають антидепресанти на постійній основі, мене зрозуміють, від них дуже погіршується пам'ять. Я часто жартую, що одного дня просто забуду, на якому поверсі я живу. А ось і сам процес малювання, і залишилися самі стійкі. Відео я пришвидшила десь в X10, щоб вам зручніше було дивитися. Самі уважні мої підписники помітили, що я дуже-дуже давно не виставляла вже якихось нових ілюстрацій. Признаюсь вам чесно, я малювала декілька, але всі вони пішли в мусорку. На фоні постійного стресу я просто не можу малювати. І, можливо, навіть запишу якесь відео зі своїми факапами, щоб ви розуміли, як психічний стан взагалі впливає ось на таку професію. Особисто в мене. Тому буду рада, якщо ви підтримаєте це відео. А як тільки закінчу цю ілюстрацію, обов'язково зроблю для вас листівку і розмальовку. От бачите, і Джеся теж щось не в гуморі, отак в куточок собі сховалась. І біситься, бо думає, от гадіна, і тут мене знайшла зі своїм телефоном. Все, всім пока.